Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти багатошаровий високий пляцок. Поєднання ніжних бісквітів, ароматного крему та соковитої вишневої начинки. Перелік усіх необхідних інгредієнтів ви знайдете одразу під цим відео. Розпочнемо з приготування крему. Беремо каструлю з товстим дном, наливаємо туди молоко, десь приблизно одну склянку залишаємо. До молока в каструлю додаємо цукор, кладемо на середній вогонь та доводимо майже до кипіння. У молоці, що ми залишали, розводимо два пакетика пудинга по сорок грамів кожен або таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. Добре розмішуємо, щоб не було грудочок. Тепер повільно вливаємо цю суміш у кипляче молоко, постійно помішуючи, варимо до загустіння. Маса повинна загуснути та почати булькати. Вимикаємо вогонь, зверху накриваємо харчовою плівкою в контакт та охолоджуємо до кімнатної температури. Беремо три пакетика вишневого желе, заливаємо їх окропом, гарно перемішуємо, щоб желе повністю розчинилося. Коли желе трохи охолоне, до нього додаємо вишні, можна використовувати свіжі або заморожені, обережно перемішуємо. Як тільки желе почне гуснути, переливаємо його у форму такого ж діаметра, як форма для бісквіту. Дно форми бажано застелити харчовою плівкою, це дуже полегшить потім перекладання желе на пляцок. Відправляємо форму з желе до морозильної камери, щоб воно повністю застигло. Приготуємо світлий бісквіт. Розділяємо яйця на жовтки та білки. Білки збиваємо в піну, поступово додаємо цукор, також ванільний цукор чи ванільний екстракт та збиваємо до утворення стійких піків. Не припиняючи збивати, по одному вводимо жовтки.
Збиваємо ще хвилину-дві, щоб усе добре поєдналося. Просіваємо у кілька етапів борошно, змішане з кукурудзяним крохмалем та розпушувачем, прямо до яєчної маси. Акуратно перемішуємо рухами знизу вгору лопаткою, щоб зберегти повітряність тіста. Перекладаємо тісто у форму, випікаємо бісквіт при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, або поки дерев'яна шпажка, вставлена в центр, не вийде сухою. Готовий спечений бісквіт охолоджуємо та загортаємо в харчову плівку. Далі приготуємо маковий бісквіт. Він готується по такому ж принципу, як і попередній. Розділяємо яйця на жовтки та білки, білки збиваємо в піну, поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стійких піків. Не перестаючи збивати, по одному вводимо жовтки. Всипаємо мак, сухий мелений, та перемішуємо. У декілька етапів додаємо просіяне борошно, змішане з розпушувачем, обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу вгору. Перекладаємо тісто у форму, випікаємо бісквіт при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Готовий спечений бісквіт охолоджуємо та загортаємо в харчову плівку. Отже, наша заварна маса охолоджується, світлий та маковий бісквіт спечені, а вишневе желе застигає в морозилці. Можемо продовжити приготування крему. Охолоджений світлий бісквіт розрізаємо на два рівні коржі. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до пишноти. Масло та заварна маса повинні бути однакової температури.
Потім по одній столовій ложці додаємо заварну масу до масла, продовжуємо збивати до однорідності. За бажанням додаємо зовсім трохи лікеру "Бейліз", ще раз добре збиваємо до повного поєднання. Коржі я буду просочувати, так як вони досить високі. Для світлого бісквіта я буду використовувати солодке молоко, для макового бісквіта беремо солодку каву. Починаємо збирати наш пляцок. Беремо перший світлий корж, викладаємо на нього половину приготованого крему, рівномірно розподіляємо. Зверху на крем викладаємо маковий бісквіт та викладаємо другу частину крему. Але пам'ятаємо, що трохи крему потрібно залишити, щоб змастити вишневий шар. Обережно викладаємо вишневе желе на крем, змащуємо вишневий шар залишками крему, наверх кладемо другий світлий бісквіт. Пляцок виходить дуже високим, тому якщо ви хочете нижчий та ширший, просто візьміть більшу форму. Зверху прикрашаємо за своїми уподобаннями. Одягаємо на зібраний пляцок кондитерську форму, загортаємо пляцок у харчову плівку. Якщо верхній бісквіт трохи прилипає до плівки, акуратно зрізаємо цю частину. Пляцок зібраний, кладемо його в холодильник, щоб він стабілізувався та просочився. А я вам дякую за перегляд. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Вдалої вам випічки!